Дозвольте представити вашій увазі ученицю десятого класу Златопільської гімназії міста Новомиргорода Білопольську Ірину, учасника районного конкурсу «Учень року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Інтелектуал». Розумна, щира, відверта. Своєю усмішкою вона дарує людям радість. Іра дуже відповідальна і наполеглива. Завжди прийде на допомогу, проста у спілкуванні, зрозуміє, підбадьорить, порадить. Ірина не раз зізнавалася, що любить думати, мислити. Саме тому їй із легкістю даються різноманітні конкурси. Іра – постійний учасник міжнародного природознавчого інтерактивного конкурсу «Колосок». Щороку бере участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Отримує відмінний результат. Має досягнення і у всеукраїнському конкурсі з англійської мови «Гринвіч», природознавчій грі «Геліантус», всеукраїнській грі «Соняшник» та у всеукраїнській олімпіаді «Олімпус». У дві тисячі одинадцятому році отримала диплом найкращого читача районної дитячої бібліотеки. Крім того, Іра – дослідник. Так, вивчаючи історію створення пам'ятника Шевченку в Новомиргороді та вклад в цю справу видатного дисидента Степана Кожум'яки, Ірина стала переможцем третього обласного та четвертого всеукраїнського етапів тринадцятого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Історія України і державотворення». Саме тому ввійшла до щорічного видання «Обдарована молодь Кіровоградщини дві тисячі чотирнадцять». Це стало поштовхом для подальшої наукової діяльності. Білопольська Ірина у дві тисячі п'ятнадцятому році була учасником сорок дев'ятої наукової конференції студентів та магістрантів Кіровоградського національного технічного університету.
Білопольська Ірина – член наукового учнівського товариства «Горизонт» Златопільської гімназії та дійсний член Малої академії наук України в секції «Психологія». У дві тисячі чотирнадцятому році отримала диплом третього ступеня у другому обласному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. А в цьому році Ірина отримала диплом першого ступеня за зайняте перше місце. Та на сьогодні найбільшим досягненням є перемога у третьому всеукраїнському етапі. Іра нагороджена дипломом другого ступеня у секції «Психологія». Крім навчання, Іра любить подорожувати. Разом із сім'єю Ірина відвідала чимало країн та визначних міст. Так, Амстердам вразив Ірину своєю незвичайною архітектурою, музеями, розкішними тюльпанами та привітністю місцевих жителів. Не менш привабливим для дівчинки, яка цікавиться історією, став Берлін. Тут сліди світових війн, окупацій, а також велика кількість музеїв, виставок і фестивалів. Ірина була у захваті від брюссельських дзвонів, які ніби розмовляють із містом кожні п'ятнадцять хвилин. А Париж зачарував своєю романтичністю, таємничістю та величністю. Одним із хобі Ірини є фотографія. Вона говорить, що підбирати цікаві ракурси – досить захопливе заняття. Та найбільше, що подобається Ірині, це проводити час із своєю родиною. Адже ніхто так не підтримає, як мама і тато, і ніхто так не зарядить позитивом, як рідні брати. І саме завдяки цьому найзаповітніша мрія Ірини – це можливість щасливо жити зі своєю сім'єю у мирній, стабільній, розвиненій країні Україні.